Так, привіт всім любителям гостренького, блядь, третій раз записую, на цьому остановимося, бо навіть тикувати. Часто задають питання, не задають, а питають или утверждають, непонятно. Коротше, в мене є куча напильників, куча сверл, там різних марок, бисторізів їх взагалі тьма багато. Я вам вишлю, викуйте мені ножа. Любі друзі, так воно все не працює. Я купляю сталі ось таких кругляках. Ні з якими сверлами я гратись не собираюся. Нахіра воно мені? Сверло треба нагріти, розкрутити, откувати. Оцю частину на сто відсотків треба викинути, тому що часто вона просто припаяна до сверла. Це тобто не суцільне сверло, повірте мені, дуже часто. Тобто воно не годиться. З ним трахатися треба. Взяв же я кругляк, ось, наприклад, зараз я готовлюсь до ковки ламінатів, дамаскою. Взяв я ді шістдесят дев'ять, ось оцю ж круглячок, вчора не докував, світло пропало. І кую пластини. Потім ці пластини я буду ставити на ріжучу кромку, ось тут. Тобто таким чином я працюю. Тобто я відрізав кусок сто міліметрів, і я собі кую. Я не граюсь, не розкручую, не страдаю якоюсь там херньою непонятно чим, там мучаюся, там сприснуло по пальцям, по штанам, в очі і так далі, тому подібне. Нахера воно? Я лучше заплачу кошти, стану спокійно, откую і все остальне. А не те сверло, яке, яким, можливо, точив якийсь токар, да спалив його трижди, или чорт його знає, що він з ним зробив, воно там уже уставше до потері пульса. Понімаєте? Не потрібно. Ось, о, купив, це ді шістдесят дев'ять, ось ді сто три ем пе, розкував, я знаю, що це сталь. Все остальне там не цікаве. Бисторізи хороші сталі. Ну не сверл, з кругляків. З кругляків конкретно. Марка, штемпель, бажано, щоб ще, якщо ви десь там знайшли, не просто так, сірий, ось о, це така марка сталь, а щоб ще тут і був і штемпель, де написано, яка це марка сталі. Я знаю, в кого я купляю, в людей, які мене не підведуть по маркам сталі. В них закупляюся вже десятки років. Так що оце таке по цьому поводу. У мене є, зроби з клапана, теплохода, паровоза, напільників, сверл і прочої херні, ресор і ще всякої єресі. Будь ласка, не пропонуйте. Взагалі. Ми працюємо по-серйозному. Усе робимо качественно, стараємося, по крайней мере, качественно. І серйозно. Ось, наприклад, купив сталь К сто десять пару років назад, так і валяється. Теж все купляється по маркам сталі. Не все так просто. Все, всім удачі, слава Україні!